Зустріч міністрів оборони та міністрів закордонних справ у Копенгагені носить неформальний характер. Але який у цьому сенс? Річ у тім, що такі наради дозволяють говорити відвертіше, ніж на офіційних майданчиках. Це дає змогу обговорювати навіть нереалістичні ідеї, але це дозволяє знаходити оригінальні рішення. Саме такі дискусії визначають, чи зможе Європа виступити єдиним фронтом, коли настане час ухвалювати конкретні кроки. Чому саме зараз? Зустріч відбувається напередодні старту нового політичного сезону після літніх відпусток, і набагато ефективніше вже мати на той момент пропрацьовані рамки стратегічних рішень. Вибір місця проведення неформального саміту не випадковий. З другої половини цього року в Раді Є С головує Данія. Традиційно саме на старті цього періоду головуюча країна може організувати такі неформалки, щоби проговорити політичні позиції. Тому і порядок денний у Копенгагені максимально прагматичний. На столі обговорення міністрів оборони країн Є С три ключові теми: підтримка України, оборонна готовність Є С, це сумісність армій, алгоритми дій у критичних ситуаціях та нарощування оборонної промисловості і роль європейських місій та операцій у світі. Паралельно з оборонною зустріччю відбувається і нарада міністрів закордонних справ. Там коло питань ширше – від Близького Сходу до Китаю. Але ключовий акцент знову ж таки на війні Росії проти України. Саме на таких зустрічах обговорюють санкційні ініціативи, нові обмеження і закриття лазівок у чинних пакетах. Юридичних рішень там теж не ухвалюють, але саме так формуються політичні меседжі, які потім оформлюються у документи. Одностайності позицій країн Є С перед зустріччю у Копенгагені не було. Більшість столиць, звісно, розуміє, що підтримка України і посилення оборони – це необхідність. Але кожна країна має свої червоні лінії. Одні обмежені бюджетами, інші думають про вибори, треті просто бояться брати на себе ініціативу. Але на неформальних зустрічах політики можуть відкрито обговорити протиріччя між прагматичною логікою безпеки та внутрішніми викликами. Та не варто очікувати від Копенгагена гучних проривів. Але саме тут з'явиться, так би мовити, чорновик порядку денного на осінь. Тоді про що ж можуть домовитися міністри оборони та закордонних справ країн Є С? Ну, по-перше, визначити пріоритети у підтримці України. Це П П О, ракети, боєприпаси, навчання українських військових, ремонт техніки тощо. Домовитися про поглиблення промислової кооперації між Є С та Україною, а також визначити контури нового пакету санкцій. Окремо можуть проговорити тему морської безпеки, зокрема у Балтійському морі, де Росія активізувала диверсійну діяльність.
Якими можуть бути наслідки зустрічі у Копенгагені? Якщо ці зустрічі будуть продуктивними, восени рішення ухвалюватиметься швидше і без блокувань. Це означатиме прискорення виробництва боєприпасів, розвиток систем П П О та кращу координацію армій. Якщо ж консенсусу не буде, кожна країна піде своїм шляхом, і тоді розмова про оборонну автономію ЄС залишиться гаслами. Для нас неформалка у Копенгагені може стати точкою старту реальних рішень. Якщо ЄС зафіксує пріоритет поставок П П О, боєприпасів та ракет, то вони надходитимуть швидше і, можливо, у більших обсягах. Якщо домовляться про спільні виробництва та ремонтні хаби, це підтримує український тил. Якщо погодять новий пакет санкцій, він може перекрити лазівки, які досі дозволяють Росії фінансувати війну. Усе це разом означатиме, що восени Україна може отримати не обіцянки, а вже конкретні рішення. Це в ідеалі. Можливо, буде загальна згода по ключових питаннях, але деталі визначатимуть поступово. Тоді процес розтягнеться. Найгірший для нас варіант – це коли принципових домовленостей не буде, а кожна країна гратиме власну гру. Тоді ЄС може сам себе загнати у кут, наприклад, спробувати перекласти відповідальність за допомогу Україні на НАТО, мовляв, це їхня робота, або переоцінити можливості промислової кооперації. Без реальних контрактів це лишатиметься красивими деклараціями. Чи як вже траплялося прийняти нові санкції проти Росії, але, так би мовити, без зубів, які залишать лазівки для російських енергоносіїв або товарів подвійного призначення. Чи вдасться міністрам оборони та міністрам закордонних справ країн ЄС про щось домовитися у Копенгагені, ми дізнаємось доволі швидко. За місяць мають бути перші публічні анонси про постачання зброї Україні. За два – готові пакети нових санкцій і пропозиції щодо кооперації у В П К, а за три – конкретні законодавчі рішення. Якщо ж цього не буде, значить Копенгаген так і залишився майданчиком для розмов. Ото таке.